Кандидат в народні депутати в одномандатному виборчому округу номер вісімдесят шість Роман Глинка заявив про підкуп виборців. За його словами, новообраний нардеп в цьому окрузі впливав на волевиявлення громадян. Детальніше дивіться далі.
Кандидат у народні депутати, самовисуванець, активіст Євромайдану Роман Глинка обурений діями переможця перегонів у вісімдесят шостому виборчому округу. Він каже, що зафіксував факти підкупу виборців.
Факт підкупу робився дуже в гарній темі, це є, називається слово прямо в пресі, де є неоднократні подяки Анатолію Диріву, де колективи, працівники, директора, начальники підприємств роблять великі подяки і принципіально самі виложили в газеті «Новини Підгір'я» факти за надання офіційних, можна сказати, грошових допоміг і матеріальної допомоги.
Ще один кандидат по цьому ж округу Володимир Грабовецький каже, що діючі депутати не з'являються під час своєї каденції на округу, активізуються лише протягом передвиборчої кампанії і, прикриваючись своїми мандатами, здійснюють злочини.
На жаль, сьогодні немає механізму юридичного для того, щоб такого депутата притягнути до відповідальності. Сьогодні він захищений своїми мандатами, своїми колегами, які сидять у, у парламенті. Але ми, як громадськість, ми не будемо стояти осторонь і будемо намагатися через тих депутатів, які прийшли до Верховної Ради, які дійсно є сьогодні патріотами України, домагатися того, щоб була знята депутатська недоторканність і любого депутата громада могла притягнути до відповідальності.
З фактами підкупу виборців Роман Глинка уже звернувся у прокуратуру Рожнятівського району. Таку ж заяву направив до Генеральної прокуратури, надіслав листи до Це Ве Ка та люстраційної комісії, а ще подав позов до суду.